Вдруге проводиться на Тернопільському центральному стадіоні відкриті розважальні уроки футболу. Це захід, який започаткувала УЄФА разом з Федерацією футболу України і е, країнами Данією, Норвегією, ті, які допомагали у встановленні цього проекту. Проект, е, мета цього проекту е, відірвати дітей від вулиці, показати їм про можливість займатися спортом, футболом зокрема, е, показати їм, що перевагу здорового способу життя. Проект спільно проводиться з Міністерством освіти і з Міністерством внутрішніх справ. Ми організували на стадіоні, на жаль, погода нам не зовсім допомагає, але я думаю, що все буде нормально. Буде на стадіоні одночасно займатися на дванадцяти оцих станціях, так званих, буде займатися одночасно сто дев'яносто двоє діток. Плюс показові виступи футболістів юних, тридцять чоловік, плюс номера художньої самодіяльності. Таким чином ми якби таке п'ятиденне свято для діток організовуємо в цьому році. Кожна дитина має футболочку, має кепку, забезпечені спортивним інвентарем, той, який потрібен проводити в кожному квадраті ті чи інші змагання. Я думаю, що це принесе тільки користь і радість дітям. Я хотів би подякувати обласному і міському управлінню освіти, хотів би подякувати спортивному комітету, а також вчителям, які приймають участь у підготовці і проведенні. Ми посилали е, вчителів на навчання, проводилось в Криму восени на навчання, показати, як це має проводитись вже. Ну, я думаю, що захід буде цікавий і нам, і в першу чергу дітям буде цікаво. Ну, я, користуючись нагодою, хотів би подякувати і нашому партнеру Микулинецькому ВАТ «Бровар», який забезпечив діток безалкогольними напоями на п'ять днів. Я думаю, що захід пройде нормально, дай Бог, щоб була погода, всі будуть задоволені.
Е, хто дітки, звідки, вік їхній?
Дітки, представники дітки, починаючи з третього, закінчуючи сьомим класом, учні всіх тернопільських шкіл.
Зрозуміло. І е, а, за тренерів ви розповіли, що це я.
Ну, а досвід минулого року
Е, ну, е, досвід то не минулого, вже чотири роки назад, як ми проводили. Е, досвід показав, що діти були задоволені, діти подружились між собою, впізнали одне другого. Е, ну, кроме добрих відгуків, нічого, нічого поганого, слава Богу, що сталося так, бо ми якби готові до всього. У нас тут присутні і працівники міліції, і лікарі, тобто не приходилось, не проводили ні до чого, все пройшло нормально, без всіляких е, задирин, так що все було добре. Я думаю, що в цей раз буде добре.
Добре, дуже дякуємо вам.
Дякую вам.